На центральній площі Чернівців вшанували пам'ять журналістів, котрі загинули через професійну діяльність. Декілька десятків студентів влаштували перформанс, а досвідчені журналісти говорили про ситуацію із свободою слова в нашій країні.
Студенти кафедри журналістики ЧНУ імені Юрія Федьковича вшанували пам'ять загиблих представників ЗМІ творчо, показали своє бачення сучасного стану преси.
Ми вшановуємо пам'ять тих журналістів, котрі загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. Тим паче сьогодні видатна постать – це Гонгадзе. Ми вшановуємо пам'ять та прийшли сюди це зробити, щоб показати суспільству, що ми ті журналісти, котрі нас вирощують в університеті, і ми повинні щось робити, щоб суспільство знало про цих людей.
Організаторка одного з перформансів розповіла, що ситуація зі свободою слова в Україні не найкраща, а своєю ідеєю студентка хоче привернути увагу до цієї проблеми.
Ми, як майбутні журналісти, журналісти, які поки що тільки навчаємось, хочемо говорити вільно і хочемо знати, що нам за це нічого не буде. Ми хочемо, щоб наші батьки не переживали за нас, коли ми йдемо на зйомки або на роботу.
Згадати 16-ту річницю зникнення Георгія Гонгадзе та інших журналістів, які загинули через свою професійну діяльність, прийшли і маститі представники преси.
Професія журналіста стала більш небезпечною, ніж професія там шахтаря чи пілота, чи навіть воїнів. Їх вбивають вже скрізь і всюди. Мені дуже шкода, що саме молоді журналісти змушені сьогодні з тривогою йти до своєї професії.
Нагадаємо, що 16 вересня відзначають День пам'яті українських журналістів. Саме цього дня 16 років тому зник засновник і головний редактор «Української правди» Георгій Гонгадзе. Олександр Докієн, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.